Привіт, друзі! Моя ціль он там, за моїми плечима. З такими цілями завжди є одна проблема. Вона є на горі, а до гори буває декілька під'їздів з різних сіл, з різних сторін. І потрібно правильний під'їзд вибрати, бо тільки один має стежку, яка дозволяє пішки вибратись наверх. І ця стежка не завжди вказана в Гуглі. Тож мені доводилось придивлятися на Google Maps і видивлятися щось схоже на стежку. І давайте будемо думати, що я вгадав. Ходіть, перевіримо. Не дуже часто так буває, що дорога на таку гору пролягає через ліс. Але тут саме цей сценарій. І дорога тут ще й непроста. Часто є, що просто каміння. А найгірше це коли на цій дорозі трапляються розвилки. І доводиться догадувати, чи ти добре йдеш. Надіюсь, я добре йду. Тому що всі дороги наче ведуть до замку. Але яка з них правильна? Плюс тут явно обсипалась земля, і кусок потрібної дороги мені лежить в рові. Але нічого, йдемо. Якісь дивні печери переді мною. Але навряд чи туди можна добратися без спорядження. І я навіть не бачив, щоб було якесь підготовлене спорядження, деколи є вбиті такі крюки. А, ну, бачу вже, так і є. Ну, все рівно не бачу, хіба що зараз ближче підійду. Послухайте, я просто йшов до замку. А мене тут манять печери. Я вже бачу карабіни прибиті на скелі, тому це є альпіністське місце. Мати рідна, от ще ходити по горах, де є стежка, ще для мене окей, но підвіситись на шнурку над прірвою не моє наразі. Ну що ж, дівчата та хлопці, схоже, там бракує світла, але ходіть, подивимося.
Так. Видно, що тут колись палилися вогні. Все таке чорне. Камінь падав, падав. Не довпав. Там таке якби якась ничка в глибині. Комарі уже дзищать, тішаться, що нарешті хоч хтось до них зайшов. Вода сочиться зі стелі. Цікава, но маленька, йдемо далі. Йоу, ця вже буде якась глибша. Уй, сирістю, знаєте, так зразу затягнуло. Так. Цього разу я йду сюди навіть не вимагаючи лайків, бо цікаво. Ого-го. Ого, мені здається. Мені здається, що туди далі можна пролізти. Тут робиться щораз то більша сирість, ніби я в підвал зайшов. Вон туди, вон сюди можна пролізти. О, щит. Так, тут така цікава гірська порода. Так, але там тупік. Туди нема толку лізти. Добре. Йдемо далі. Так, тут з самого низу явно йшла вже якась вибудована стіна. Тобто маєтки замку починались ще з самого підніжжя гори. Ну, йдемо по тій стежині.
Так, схоже, я в кінці пропала взагалі якась стежка, я гріб по камінню до гори. Добре, що каміння, а не кущі. Схоже, я вибрався наверх. Тепер потрібно добратися до замку. Стежки все ще не бачу, але багато каміння, вони йдуть сходинками. Тому, думаю, все буде успішно. Заодно огляну довкола, бо я постійно вже, коли роблю подорож в одне місце, по дорозі зауважую інше і так далі. От минулого разу їхав, повертався з печери морської і зауважив ось це місце. Дома, ну, запам'ятав, в якому то було місті. Дома прогуглив, які тут є гори поряд, і знайшов. Наразі нічого не бачу. Такого виберусь вище. Йдемо до замку. Як ми бачимо, тут уже з цієї сторони підніжжя замку, бо з протилежної прірва просто. Тут уже йдуть вибудовані, вимуровані сходинки, такі, скажімо, великі, де, я так бачу, були сади, особливо, як завжди, оливкові дерева. Ну, оливки непоганий продукт, з них можна зробити олію, їх можна заквасити і їсти самих, як цей. Бачу, їх тут було достатньо. Не бачу жодних інших дерев наразі, які би вціліли. Но оливок тут маса. Схоже, це був основний продукт харчування мусульман, котрі і збудували цей замок. А я чую, що на протилежній горі щось шумить. І так притихає. Блін, мені потрібна камера з зумом. <clears throat> Зараз я попробую їх вловити. Так, вони зупинились і дивляться на мене. Аво. Так. Це буде дуже жорстокий зум. Цифровий. Але я стільки хотів зустріти і вперше бачу це як дикі кози. Чи хто вони такі? Треба буде вдома розібратися, що це таке. Чи це кози, чи це, можливо, якісь гірські щось там. Але вперше бачу. Класно.
Вони, видно, йдуть зранечка похарчуватися. Тільки ми з вами почали говорити про те, чим тут могли харчуватися мусульмани, що жили тут. І на фоні з'явились кози, думаю, точно. Вони ж могли кіз ще тримати тут гірських. Вони самі собі паслись по горах, їли там щось. А в кінці можна було надоїти молока, зробити сир. Ну і козу можна було з'їсти. Так що там. Думаю, харчування тут було непогано. Блін, там ще одна печера, але я не бачу до неї логічного підходу. Але як казав мій тренер з Бушидо, печер бояться, в гори не ходити. Тому я вже викарабкався. Майже. Бо цікавість взяла верх. Ходіть. Так. Схоже, це було майже що цікаво і марна страта часу. Але гей-гей-гей, а ну що там? Там теж нічого, там тупік. Але схоже, тут так враження, що хтось рівнесенько виробляв таку доріжку. Мабуть, тут хтось колись жив. Можна було тут і спати. І тут повсюду це козяче лайно. Схоже, вони тут теж іноді ночують, напевно, в негоду. А наді мною так шумлять комарі, що враження, що їх мільйон. Тож я пішов. Ну нічого собі. Тут ще така гарна дорога. Я аж дивувався, думав, що стіна впала і лежить. Це дорога, реальна дорога. Не зле, не зле. Йдемо. Може, далі буде ще цікавіше. Отже, замок Ель-Окаїве. Збудований приблизно в 900 році. І пав приблизно 1348-му десь так. Там є табличка, але мені щось неохота йти до неї читати. Можливо, хто не знає взагалі, то так на швидку руку розкажу, що приблизно в 500 році пала Західна Римська імперія. Далі в 700 приблизно році чувак, один із тих чуваків був Агіла, який придумав, що треба завоювати ту всю Іспанію, раз це тепер незахищена територія римськими солдатами. Вони її захоплювали всю до півночі аж, ну не всю, мається на увазі, до північної території аж до приблизно 1340-го.
І потім, приблизно до 1500 року, Іспанія повністю витіснила мусульман звідси. Це, я, здається, забув з самого початку нагадати, це, власне, мусульмани з, напевно, через Гібралтар, з території теперішнього Марокко заходили і завойовували це все. Ну що ж, отакий він був замок Окаїве, Ель Окаїве, чи як там правильно вони це вимовляли. Також я бачив, на цій горі, що навпроти, є багато печер. Але чи вони достатньо глибокі, чи варто в них буде лізти, ще подумаю, маю ще тиждень. А наразі дякую вам за перегляд. Зустрінемось!